Біфрен – спокій за ясної голови.
Зосередимо зараз свою увагу на Херсоні. Там зник зв'язок. Російські загарбники роблять все, щоб завадити місцевому підпіллю передавати інформацію Збройним силам України. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Детальніше говоримо про ситуацію в Херсоні і на Херсонщині з Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Вітаю вас в ефірі марафону «Слава Україні!»
Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка зараз атмосфера панує в Херсоні? З того, що ми знаємо, що там відбувається зараз?
Там залишається дуже складною ситуація насправді, тому що окупаційна влада продовжує реалізацію депортації фактично нашого населення. Вони вже розуміють, що масової підтримки ця програма не буде мати, незважаючи на всю атмосферу паніки, інформаційного колапсу, який вони там намагаються зробити. І вже сьогодні вони пропонують додатково до житлових сертифікатів людям, які погодяться виїжджати, ще додатково вже грошову винагороду, компенсацію за цей так званий переїзд в розмірі 100 тисяч рублів. Але при цьому вони вимагають надати документи, які підтверджують право власності на нерухомість в Херсоні, в правобережній частині Херсонщини, і невідомо, яка доля буде потім цього майна, тому що просто так вони нічого не роблять насправді. Дуже приємно визнавати, що зараз от в Херсоні, знаєте, посилився такий тиск, не тиск, а мирний спротив з боку нашого населення. Масово відмовляються люди приймати в магазинах, на ринках рублі. Таким чином вони просто демонструють своє відношення до окупантів, відчуваючи, що звільнення вже поруч. Проблеми дуже великі насправді зі зв'язком. Кабельний інтернет відсутній повністю, мобільний зв'язок працює дуже погано, він то є, то його немає, і вони, наскільки я розумію, обмежили пропускну здатність каналів мобільних, тому що дуже важко з людьми спілкуватися. Зв'язок аудіо взагалі не проходить, текстові повідомлення проходять, але часто просто зникають люди зі зв'язку. А в деяких районах Херсона і правобережної Херсонщини взагалі навіть мобільний зв'язок вже відсутній.
А як зараз люди можуть виїхати на підконтрольну Україні територію, якщо є така можливість взагалі?
Вона залишається через Василівку на Запоріжжі, але от вчора був поганий день, жодну людину орки не пропустили. Позавчора люди ще наші виїжджали, там близько 100 людей вдалося це зробити. Вчора ніхто не виїхав. Будемо чекати інформацію, що в нас сьогодні з цим, але інформація буде пізніше.
Ну, схоже на те, що окупанти більше переймаються не тим, як убезпечити людей, а тим, як більше всього награбувати. Якщо до цієї інформації, що вони вивозять з музеїв експонати, вкрали пам'ятник Суворову і Ушакову. Знаєте, в мене знайомі дивуються, кажуть, як це красти пам'ятник. Ну, слухайте, люди, які крали туалети, унітази і не потягнуть кількасот кілограмів бронзи, ну це було б дивно. Тому я, наприклад, цьому не дивуюсь. Що вам відомо про поведінку окупантів щодо цього?
Пограбування продовжується, вони носять, на жаль, масовий характер, вивозяться майно державних комунальних установ в першу чергу, але, на жаль, є і випадки пограбування і наших людей, приватних будівель. В першу чергу це люди, які вже виїхали. Тобто окупанти знали, що це вільне життя, вільне житло, що там немає людей, не буде свідків, і вони приходять, просто грабують це помешкання. Стосовно пам'ятників, ви абсолютно праві, у них там якийсь пунктик з цим питанням, тому що ще з початку окупації вони почали ставити пам'ятники Леніну, а зараз, тікаючи з Херсону, вони вирішили ще й пам'ятники зібрати. Ну, такий дивний народ.
Ну, нам, здоровим, психічно здоровим людям, мабуть, важко аналізувати їхню поведінку і не будемо. Скажіть, будь ласка, щодо просування військових. Ми дуже обережно коментуємо цю тему, але, можливо, саме така поведінка свідчить про те, що скоро будуть хороші новини. Давайте обережно, але щоб всім було зрозуміло.
Вони, зрозумійте, добре, гарні новини на цьому напрямку, вони є кожен день насправді. Не все можна говорити, але не всі, скажімо так, от такі масштабні, про які говорить вся країна потім, і коли звільняють там крупні населені пункти, але гарні новини наші ЗСУ, вони дарують нам кожен день на цьому напрямку. Там постійно йде знищення військової інфраструктури, там постійно йде деокупація, насправді наші продовжують звільняти населені пункти, закріплюються в них, забезпечують там відносно безпечні умови і потім надають можливість вже цивільній владі там працювати. Коли вже цивільна влада отримує доступ до цих територій, вона має можливість там і забезпечувати доставку гуманітарної допомоги, забезпечувати доступ людям до медичної допомоги, пенсійного забезпечення, робити евакуацію, якщо є потреба, та відновлювати комунікацію, що зараз от найскладніше насправді, тому що орки, коли вони відходять, вони там знищують все. Після них там фактично там потрібно все з нуля будувати у більшості випадків.
Угу. Скажіть, будь ласка, що відомо на тепер про ситуацію з Каховською гідроелектростанцією?
Немає поки що нових даних. Ми бачимо певний рух окупантів на цьому об'єкті. Вони і сьогодні не допускають працівників підприємства, яке обслуговувало ці споруди. Тобто, що там насправді відбувається, сьогодні дуже важко сказати. Вони не допускають наших людей, але певна маніпуляція там відбувається.
А маніпуляції в інформаційному полі, як вони використовують ситуацію з Каховською гідроелектростанцією для того, щоб залякати херсонців і для того, щоб, можливо, схилити їх на свій бік? Це я веду до цих новин про формування тероборони.
Ну, дивіться, щодо формування тероборони, це така мертва ідея повністю, так само, як і створення добровольчого батальйону на Херсонщині, тому що там зовсім інший настрій у людей, і там неможливо їм зібрати достатню кількість колаборантів, які готові піти і зі зброєю в руках воювати проти власного народу. Це взагалі не та область, де це може спрацювати. Ви праві, вони дійсно використовують максимально ситуацію з дамбою для того, щоб створити панічний настрій у людей, примусити їх до депортації фактично. Вони роблять це, знаєте, напівдобровольно, вони створили максимальну атмосферу такого залякування про те, що дійсно місто буде зруйновано, дамба буде взірвана, і єдина можливість врятувати життя – це погоджуватись на це переміщення до Російської Федерації. Вони вже не скривають про те, що вони людей будуть вивозити саме до Росії, насправді. Тобто Крим – це тільки таке проміжуточне, да, місце, в якому вони звозять, а потім далі організовують логістику і возять людей саме до Російської Федерації.
А вони хоч кажуть людям, куди вони їх везуть?
Ні, цього немає.
Тобто це рух в нікуди по факту.
Тобто ви їдете до Криму, там... Так, ви їдете до Криму, там вам буде надано тимчасове житло, а потім вам нададуть всю необхідну інформацію, консультації, як ви будете далі жити. І все це тимчасово, ви не переживайте, але ж от житлові сертифікати вам будуть оформлені на придбання житла саме в Росії. Тобто, ну, вони там повністю з логікою дружби немає, але, ну, це працює. Працює тому, що дійсно люди просто залякані.
Так. Дякую, почули ми інформацію від вас. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, про ситуацію в Херсоні на Херсонщині.